Михайло, розкажи, будь ласка, ти вже працюєш на другому курсі, і ти можеш поділитися своїм досвідом що це, щодо працевлаштування студентів під час навчання? Чи важко знайти роботу? Це може бути full-time work чи part-time work? Які є опції на ринку праці для студентів Таллінського технічного університету?
Ну, по-перше, що я хочу сказати, що університет жодним чином не заважає, е, і він дозволяє працювати. Тобто, і більшість предметів тут не, ну, як мінімум, як це працює на інтегральній інженерії, наскільки я знаю, так працює на бізнесі і на кібербезпеці також. Е, більшість предметів, вона не, не вимагає від тебе постійного, ну, щоб ти, да, постійної присутності, щоб ти приходив на лекції.
Присутності
Тобто, якщо ти можеш там сприймати матеріал просто там з домашніх завдань, з е, тих матеріалів, які даються в системі, то в тебе нема необхідності ходити на лекції, і ти можеш витратити цей час на те, щоб там спочатку знайти роботу, потім працювати. Тобто університет в, в, в такому плані жодним чином не заважає, це добре. Що, е, що стосується того, як знайти роботу, з цим є складності. По-перше, тому що для тих, хто вчиться, ринок труда він не дуже великий. Ну, про, просто в Естонії він не дуже сильно великий. Е, і якщо ми кажемо про якісь full-time роботи, які вимагають багато досвіду, то зазвичай в студентів цього досвіду нема. Якщо ми, якщо ми говоримо про е, стажування, то їх не так багато, і більшість з них з'являється ближче до літа. І зазвичай вони е, даються на літо, на декілька місяців, ну, з, з можливістю потім продовжити або продовжити це стажування, або вже вийти на full-time роботу. Але зазвичай, якщо хтось знаходить роботу, то це десь навесні, е, і він починає працювати весною і потім продовжує влітку. Так, наприклад, я там знайшов свою першу роботу, вона була весні, і коли я намагався знайти восени, було набагато складніше, тому що більшість компаній, вони відкривають стажування от тільки на тільки от з у цього періоду.
на літній період.
Да. Ну, в них також є стажування на осінній період, але там значно менша кампанія для того, щоб знайти е, якесь стажування.
Угу.
Якось так. І щодо, якщо, чи допомагає університет знайти роботу, е, я би сказав, не дуже. Вони, як сказав, не заважають, але в них і нема багато інструментів для того, щоб дуже допомогти. Тобто нема якоїсь там програми наслідування, якщо там якась компанія приходить і забирає у студентів, зазвичай ти просто сам подаєшся. І хоча в університеті є career counseling, яка консультує тебе з, з кар'єри, з того, як підготувати своє резюме і так далі.
Угу.
І в цьому плані вони можуть допомогти. Проте, щоб знайти роботу саме, тут вже треба е, самому вкладатися.
Дякую за відповідь.